Вийде, ніж попередня пісня. Щось новорічне. Як завжди, в новорічну ніч ми полягали пізно спати. А зранку, друзі, віч на віч мені щось хочеться сказати. Пишу це щось, бо так і є. Не знаю, як воно все буде, натхнення для вірша прийде, чи муза часом не забуде. Та вдячний Богу я за те, що рік минулий вже позаду. Він був складний, важкий, проте ніхто у нас його не вкраде. Хоч дещо в ньому я забув, а щось навік запам'ятаю, та головне, він просто був. І прийде час, усе згадаю. Цей новорічний день зими від Господа дана погода, щоб не засмучувались ми, втішає вкотре нас природа, на вулиці немов весна, і світить сонце, тепло, ясно, лунає пісня голосна малих пташок, життя прекрасне. Так хочеться кудись піти, в театр, в кіно чи то в книгарню, та можемо лише зайти в найближчу затишну кав'ярню. Згадаємо, як ми з дітьми ходили разом на ялинку у центрі міста до війни. І раптом бачу я картинку, як змінюється плину час, відображаючись в горнятку, кипить, бурлить, несе всіх нас кудись в зворотному порядку. Вилазять міни із землі, осколки кулі із тіл солдатів, летять снаряди у стволи, в руках не стало автоматів, ракети, дрони, літаки вмить повертаються на бази, звільняються поля, ліси від, від вибухової зарази. А всі чужинські вояки під наш різдвяний добрий щедрик на танках пішки і задки відходять жваво за поребрік. Встають з могил наші бійці, хто в бою колись загинув, знімають форму, і усі вертаються в свої родини. І знову всюди мирний час, нікого ще не крає горе, сирени не тривожать нас, а влітку хоч на день на море. Красиво все, але ж тоді ми щастя це не помічали. Здавалось нам, що ми в біді, в нестатках, злиднях і печалі, бо так хотілось за кордон побачити Париж і Прагу, Варшаву, Відень, Лісабон, відчути туристичну спрагу. Не вистачало на життя і сповнювала душу втома, сумна розміреність буття, що дратувала часто вдома. Потоки брудної води лили на все у нас в країні, поки не сталося біди, і мало хто згадає нині.
То хочеш дати хід цьому? У ліве вухо хтось шепоче. Відповідаю не йому, а Богу. Господи, не хочу. Часи невігластва пройдуть, за них ми й досі платим ціну. І неможливо повернуть нас в ту незрілу Україну. Всьому свій час і свій урок. І віримо, прийде той ранок, коли в призначений нам строк настане радісний світанок. З кав'ярні час додому йти, хоч дім не наш, та стіни милі. Лежать на сонечку коти, і пес прогулянці радіє. Снаряд ворожий просвіті свістів, і, не очікуючи дива, велика зграя голубів злітає в небо полохливо.
Віталій.